Ох, і сподобається цей чізкейк усім, хто любить банани та обожнює шоколад. Текстура неймовірно ніжна та оксамитова. Збережіть собі рецепт і, якщо можна, поставте мені лайка. І так, нам знадобиться печиво, його потрібно подрібнити у дрібну крихту блендером або звичайною скалкою. Додати розтоплене вершкове масло і все перемішати. Викласти масу до форм, поставити в холодильник на тридцять хвилин. До бананів додати лимонний сік, вершки, проблендерувати, до сиру додати пудру, бананову масу і знову ж таки проблендерувати. Шоколад залити гарячими вершками, перемішати, зачекати, доки охолоне, додати сир, пудру, проблендерувати. До кожної маси додаємо розтоплений желатин кімнатної температури. Хаотично викладаємо обидві маси до форми і ставимо в холодильник до повного застигання. По чізкейку викладаємо шматочки бананів і заливаємо желе. Востаннє ставимо чізкейк у холодильник, доки желе не застигне. Знімаємо форму і насолоджуємося найсмачнішим холодним чізом у вашому житті.